Да. Сьогодні сталася у нас одна така непередбачувана ситуація. Я б навіть сказав, дуже погана. По одній якій причині. Один із самих більших гусаків, і самий старіший водночас, побив дуже сильно молоду гусиню. Як так вийшло, я навіть і не знаю. Вона ховається в угол. Нічого там не видно зараз. Віджену її чуть-чуть, щоб вам було краще видно. Але вона так ось. Не знаю, чи виживе вона, чи ні, бо дуже сильно побив. Вона цілий день нічого не їла. Не знаю, що навіть і робити. Бо щось одну гусиню. Це один гусак, це ж її побив перший раз. Це інший гусак побив вже другий раз. Це молода гусиня. І гусак в неї є свій. Там гусак і три гусочки ходять собі окремо від усіх. І чому він її так не взлюбив, і що один, що інший? Даже й не знаю, бо і не їла нічого сьогодні, воду пила, видно було, декілька разів замічав. Бо щось жалко, аби не прийшлось дорізати. Бо в сезон гусиню, ще й молода, хороша гусиня. Ну, далі буде.